Що залишається після сушки речей? Сушка і після неї що залишається? Дивіться, ось такий резервуар, це для того, щоб... Я не знаю, як його назвати. Ну, залишки на вашому одязі, Соль, тримай, будь ласка, телефон. Залишки на вашому одязі, дивіться. Я отак от відкрию. Це взагалі мінімально, щоб ви зрозуміли, я вчора це чистив. Дивіться. Ось оце літає в повітрі, коли ми з вами... Ну, немає у нас цієї штуки. Моя рекомендація, хто думає купувати сушку чи не купувати, я вам можу сказати з впевненістю, це сама топовіша річ, яка була з цього всього, напевно. Ось сушка — це топ. Е, з приводу того, яке покоління взяти, сьоме, восьме, дев'яте, і ми взяли сьоме, щось там близько шістдесяти тисяч. Е, тому ви там на свої кошти вже приймаєте. Але це точно потрібно і це точно дуже, дуже класна річ. Багато питань з приводу назви пральної сушильної машини. Це сьоме покоління Samsung, вона там їх дев'ять, дев'ять це вже з штучним інтелектом. Вона знає, що ти прав, і по цьому підбирає тобі яке сушіння. Ну, то таке. Я ту не брав, дорожче десь на тисяч двадцять, я вирішив, що не потрібно. Брали сьоме покоління, сушки в мене раніше не було. Я вчора, тут є отакий от резервуар, ось такий. Я вчора, щоб ви розуміли, його чистив, і я просто в шоці був, скільки там всього. Я вам зараз покажу. Дивіться.